На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. З Днем Незалежності, Україно, я вітаю всіх вас і пам'ятайте, що тікати з цієї країни не вихід. Зараз вона потребує нас як ніколи, мабуть, за роки незалежності. І ми, українці, не тому, що у нас є офіційна влада, не тому, що у нас є якісь кордони, які, до речі, хтось вирішив, що може порушувати, ні. Ми, українці, незважаючи на це, незважаючи на те, що відбувається, незважаючи на те, що робить наша влада, тож шануємося, поважаємо одне одного, і колись ми обов'язково будемо пишатися нашою країною. Зі святом!